У лісовому масиві неподалік Райгородка військовий бензовоз підірвався на міні. В результаті вибуху автомобіль перекинувся, сталася пожежа. Вогонь перекинувся на дерева, пожежа розповсюдилася на кілька сотень метрів.
Бензовоз военный, да, подорвался на мине. Вот, в результате, я же говорю, произошла разгерметизация емкости и загорелось все.
Першими на пожежу прибули працівники лісгоспу та сапери спеціалізованої служби цивільного захисту. Слідом за ними приїхали 8 нарядів пожежних, швидка медична допомога та міліція. Так, масштабно та ефектно вранці 27 травня розпочалися спільні тактико-спеціальні протипожежні навчання Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Первоочередное действие – это в любом случае, при любых тушении пожаров, это спасение человека, жизни человека. Ликвидация угрозы жизни, тех обстоятельств, которые могут повлиять на жизнь человека. Это первая наша задача – спасение людей. Вторая задача – это уже непосредственно тушение лесных, ну, тушение пожара, тушение лесных массивов, как в этом, ликвидация в этом случае, если был бензовоз, то есть ликвидация, утечка течи и разгерметизация вследствие разгерметизации бензовоза, наложение бандажа, чтобы не было распространено дальше бензин, ну и, соответственно, тушение.
У навчаннях були задіяні 14 автомобілів спецтехніки військово-цивільних структур Слов'янська та Лиману. Більше 60 чоловік особового складу ДСНС проводили операцію з приборкання та локалізації умовного вогню. У підтримку пожежним командам залучили навіть протипожежний потяг.
Пожарный поезд, да, у него большой объем, там 90 тонн воды в нем. Ну, то есть большой объем воды, в лесу воду взять негде. Тушить надо водой, поэтому и насосная станция такую функцию выполняет, транспортирует большой объем воды, и пожарный поезд то же самое.
Подібні навчання проводяться управлінням ДСНС щороку напередодні або на початку пожежонебезпечного сезону. Головна мета – відпрацювання прийомів гасіння лісових пожеж та взаємодія зацікавлених відомств.
Этими действиями всеми мы отрабатываем слаженность всех подразделений, слаженность взаимодействия информационное, оперативное, боевое, как можно так сказать, слаженность всех подразделений, прибытие, расстановка, взаимодействие непосредственно при тушении, руководстве пожаров на этих учениях.
У нас за время боевых действий прошло пожарами 1200 гектаров леса, только в Славянском и Краснолиманском районе, который усыхает лес. Мы проводим рубки, но проводить рубки <laughs> начинаем только после разминирования, потому что это были обстрелы, и чтобы жизни людей это дороже всего.
В результаті навчань були знешкоджена протитанкова міна, ліквідовані причини пожежі і горіння лісу. Незважаючи на умовність події, люди і техніка працювали в режимі, наближеному до реальних подій, починаючи від орання лісових доріг навколо осередків вогню до повного розгортання сил і засобів з реальною подачею води. На думку розгорнутого штабу, пожежні добре впоралися з поставленими задачами.
Не, ну с реальными ситуациями это все сопоставимо. Ну, в связи с хорошей отработкой и слаженностью работы подразделений, все, я считаю, прошло успешно и довольно-таки на хорошо.
Підсумки доводять, що працівники ДСНС та лісгоспу здатні з успіхом ліквідувати надзвичайні ситуації, пов'язані з пожежами в лісах.